При пранні відкрилися дверцята в пральній машині і барабан заклинило. Дверцята відкрилися і вперлися в тен. Барабан не крутиться ні вперед, ні назад. Для того, щоб закрити дверцята, <clears throat> я взяв, зняв тут, в цьому місці був противіз, він на пластикових зажимах. Я його набік здвинув, і він провалився всередину. Речей в машинці небагато. Фонариком, ліхтариком, вибачаюсь, підсвітив і металевим прутом, ну, в моєму випадку це бур такий довгий від перфоратора, здвинув речі набік, щоб було видно ці дверцята. Потім взяв в'язальну проволоку довгу, зігнув таких два гачочка і потихеньку зацепив одним гачком за одну дверцяту, підтягнув і за другу дверцяту підтягнув, але вони не захлопнулися. Просто придержуючи за проволоку, дверцята підтягнув і почав прокручувати барабан з закритими дверцятами. Проволока просто потихеньку наматується на барабан. Зробив оберт, захлопнув дверцята. От, і тут у мене получився оцей гачок. Тепер зараз я цей гачок або вирівняю, або відкусю його. І таким чином вирішив цю проблему. Якщо речей багато і не виходить їх здвинуть набік, щоб зсередини відкрити чи закрити ці дверцята, тоді буде потрібно розбирати бокову панель пральної машинки зі сторони тена, викручувати, витягати тен і через отвір, де вставляється тен в машинку, знизу вже чимось закривати ті дверцята. Ну, у мене вийшло більш легким способом, не розбираючи пральну машинку, закрив дверцята зсередини.